Всім привіт! З вами я, Ялі.
Так, ворог останні зосередив дуже значні сили на взятті під контроль повністю цього міста.
Сьогодні ми будемо грати в Among Us, але не звичайний, а новий мод під назвою Хованки.
Він поніс дуже великі втрати, підтягнув великі ресурси якраз для штурму в районі річка Лозова.
Да, цей мод дуже небезпечний, дуже цікавий, але ми спробуємо вижити в цьому моді.
І зараз їхні всі зусилля якраз покладені на те, щоб вибити сили оборони з того району.
Так, для початку да, е, будемо вибирати нову карту. Так, ну тут є перезагрузка, ну ми будемо вибрати.
Але станом на сьогодні повністю місто ще не захоплене, сили оборони тримають, відбивають атаки, але дійсно треба розуміти, що перевага противника суттєва, і рано чи пізно він все-таки дотисне місто, так як цю перевагу поки що нівелювати неможливо.
Ну ми будемо у другій карті. О, давай. А давайте H Q. Давайте H Q. Оцю карту. Ось, диви, дивіться, тут одинадцять із.
Ви також минулого тижня аналітики військові фіксували події навколо Лисичанського йшлося про оточення навіть нашої бригади, і, як зазначили аналітики, що командування не дозволяло їм прориватися.
О, зараз ми будемо починати і, на, і нам все покажуть. Це буде дуже цікаво. І, і ми спробуємо вижити із цих імпостерів.
Як зараз там триває ситуація саме навколо цього населеного пункту?
Так, хто імпостер? Я член. А, стоп, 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 стоп.
Там оточена була не бригада, а підрозділи двох батальйонів, першого та другого.
А, стоп, це звичайний мод. Так, я, я зараз повернусь.
Їм вдалося, на щастя, вийти.
Так, зараз. Все, я повернувся.
Там більше прогресу, все одно залишалася ще одна зона, яка була трошки оточена.
І, і все. І все зараз е, звичайний мод на імпостера.
Зараз цю зону дещо вирівняли, відповідно, ризиків до нових оточень поки що немає.
Зрозуміло всім? Зараз ми будемо грати в імпостера.
Пане Руслане, у зведеннях Генштабу про Куп'янський та Харківський напрямки кажуть, що там росіяни надалі намагаються штурмувати позиції наших сил оборони.
Е, а що... А що не... А що не так? Я зараз повернусь.
Звісно, там також значні резерви ворога.
Пробуємо вже зараз.
Як, наприклад, розповідають бійці з району Піщаного, туди зараз зайшов якийсь підрозділ, який занадто, скажімо так, злагоджений для середньостатистичного російського.
Надійтеся, що це буде правильний мод. Це... Е, бо в мене щось відбувається таке.
Тому варто розуміти, що незважаючи на те, що Лузуватка знаходиться саме на Донеччині, але Харківський ситуація на Харківщині, так як у ворога є всі
Будемо грати в цю гру. Вона дуже цікава. Ви цей мод без коштів, ви також може, можете зіграти в цей мод.
але це великий момент
Він дуже цікавий, але дуже страшний.
Але як підпишуться,
Дуже, дуже прикольний. Будемо зараз грати в цю гру.
що нашим силам оборони?
Так, зараз треба, щоб я скажу, коли буде.
Сильно зону на Харківщині біля відбулася ситуація біля Піщаного, вони зараз
А також об, обов'язково скачуйте гру War Thunder.
достатньо інформації, яка там відбувається, тому, звісно, мало.
Та е, там є дуже багато промокодів. Наприклад, я можу порекомендувати промокод, е, промокод, м, я не знаю, який промокод, але там дуже цікаво.
Пане Руслане, якщо говорити загалом по всій лінії фронту, де ворог веде себе найбільш агресивно, окрім Покровського напрямку, адже згідно з тими ж ранковими даними Генштабу, на Курахівському теж більше двох десятків атак ворога було зупинено нашими військами.
War Thunder з'явилася обнова. І дуже багато чого цікавого. Ага, цей. Все.
Так, окрім Покровська, це Покровськ і Курахівський напрямок.
Все. Тепер правильно.
І як я на початку сказав, сьогодні з'явилося відео, як сімдесят дев'ята бригада відбиває величезний наступ моторизованої колони.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так. Це завдання ми зробимо. І...
Відповідно, це Юрія про серйозність настрою, про те, що ворог заради досягнення мети на тій ділянці готовий жертвувати технікою, не говорячи вже про людей, яких, на яких їм взагалі байдуже.
А, а, він тут! Він тут! Він десь тут. Так, він десь тут. Так. Так, треба виповняти завдання.
І також, чи є певні фіксації з боку саме інтерактивної мапи Deep State, тому що вчора ми говорили і про особливості ведення бойових дій в тактичному розумінні на прикордонні між Україною та країною-агресоркою.
О, когось вбили, це дуже цікаво. Опа, так. А, мені треба вверх.
Що ви там зараз помічаєте?
Ось, все, я виконав це завдання. Так, що мені ще треба робити?
Там зараз загалом, якщо говорити про Сумщину, Харківщину і частково Чернігівщину, регулярно відбуваються кабачки, регулярно відбуваються обстріли українського прикордоння.
Так. Тут... А, він тут! Він десь тут.
Періодично їхні диверсійно-розвідувальні групи заходять у,
Він був десь тут. Так.
скажімо так, в п'ятикілометрову зону від державного кордону України.
Так. Тут трупик.
Відповідно, ці дії містять в основному якісь рейдові, рейдовий характер, тобто зайти, наробити шум і вийти.
Можливо, тут саме і вбили цього.
Пане Руслане, хочемо подякувати вам за вімкнення до нашого ефіру.
Опа! Завдання.
Руслан Микула, співзасновник проєкту Deep State, долучався до нас, щоб ми разом обговорили загалом ситуацію на фронті та просування ворога у семи населених пунктах.
Ну і також додамо, що в денному ефірі проекту «Суспільна студія» нашим колегам коментував ситуацію навколо і траси Костянтинівка-Покровськ Роман Гаврилюк, це старший офіцер реактивної артбатареї сорок сьомої окремої механізованої бригади.
Так. Є, є, є. Зробив завдання. Тут є лінія. Так, тут є... А! Тут десь був. Тут де... десь був імпостер. Десь був імпостер.
Зокрема, ось про що він обмовився.
Так, все, я зробив всі завдання.
Раніше ми говорили про те, що Авдіївка була воротами в Донецьк.
Так, подивимось на карті.
Зараз Покровський напрямок, я від себе можу сказати, що ворота в Донецьку область, і це буде велика дуже наступів саме масштабу на Донецькому напрямку.
Нам ще треба туди. Нам ще треба одне завдання виконати. Так. А! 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 Він мене не побачив. Він мене не побачив.
На жаль, скільки б у нас снарядів не було, їх буде мало.
Він мене не побачив. Це було дуже страшно.
Ми готові працювати цілодобово двадцять чотири години на сім, але нам потрібно більше артилерії для цього.
Але в мене є завдання там, я не знаю, як до нього дістатися і зробити його.
З тих дій, котрі вже командування здійснило, воно підсилило наш напрямок.
Так, піш... А! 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 Мене чуть не вбили, мене чуть не вбили.
Треба трохи почекати, щоб хлопці почали діяти.
Так, пішли туди.
Вже дехто почав і активно показує відео про те, що знищена, знищена техніка противника, знищені гармати.
О, тут десь завдання. Так, так, щоб нас не помітили.
Тим часом у ранковому слоті проєкту «Суспільна студія» нашим колегам Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої аеромобільної бригади імені Романа Дашкевича, розповів, якою є загальна ситуація на Краматорському напрямку і, зокрема, назвав число штурмів, які там відбуваються.
Так. Просто тікаємо, просто тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Можемо слухати далі.
Головне ось тут.
Якщо брати за штурм, то от за минулий тиждень було здійснено сорок вісім штурмових дій, причому так вийшло, що вони порівну розподілилися по північному і по південному нашому флангу.
Тут ще така шпаргалка є. Так, ну ми будемо бігти. Нам треба вижити ці тридцять секунд. Виживаємо. Так, виживаємо.
Тому що в лоб штурмова Ворог не ризикує.
Все.
Якщо брати за техніку, на сьогодні можемо спостерігати, що штурми здійснюються переважно особовим складом, тобто взагалі підтримці артилерії, мінометів, дронів камікадзе, дронів з шахедами, а ось механізовану складову він почав берегти.
Все, ми виграли. Можна сказати, ми виграли. п'ятнадцять секунд. Залишилося п'ятнадцять секунд. І ми виграли. дев'ять, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Yes! Yes, привіт, мама!
Тактичних ігрових дій, коли застосовується невелика кількість техніки для підтримки піхоти.
Ми виграли! Є, є, є. Так, зараз я поверну. Все, я знову прийшов.
Олімпійський футбол сьогодні.
Зараз чекаємо, поки всі прийдуть.
Дивіться наживо о вісімнадцятій.
Що відбувається? Невже це кінець відео? Це було дуже круто. Обов'язково підписуйтесь та став... та ставте лайки. І також в мене вийде новий канал, і ви можете подивитися багато других нових серій. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був я, Ялі. До зустрічі!